Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів би, кому цікаво, показати, <clears throat> така проблемка виникла. Двигун у нас почав перегріватися. Немає циркуляції охолоджувальної рідини. І виявив такий недолік я, шановні друзі, водіям, як кажуть, на перспективу. Ось у нас термостат, з нього йде патрубок сюди на обратку у бачок розширювальний. Там рівень охолодженої рідини повинен, ну, не перевищувати цей рівень, щоб не вище цих трубок. Друга трубка йде на радіатор. Також, якщо перевищує, воно повертає сюди, нам в розширюваний бачок. Одного разу я їхав і рідину у мене охолоджену виплюнуло сюди, на оце все потекло. Я в зеркало заднього виду, як кажуть, побачив, що в мене шлейф рідини по трасі котиться. Зупинився, бачок був пустий. Виявилося, що коли не промивається система охолодження, утворюються там котлети різні, згустки, ржа. І починається вона підніматися, в общем, в процесі руху. І забиваються ці шлангочки, проходи. Потім циркуляція не виникає і воно починає закипати двіжок, перегріватися. Ну, зараз будемо ми його, вірніше, я буду цей, <clears throat> трохи промивати, покажу вам приблизно, що там було. Так, значить, прогріли ми двигун. Зараз у цьому блокові, ось де зливний болт відкрутимо. На ключ на 19. Накидний. Оп. Відкручуємо, зливаємо рідину. Опа, пішла. Будемо промивати звичайною водою. У мене є система в автомобілі, яка має нагнітаючий варіант повітря через компресор. Подається в цю бочку і підключається длинний шланг, беремо і будемо ним промивати. Ось, шановні друзі, підсоединив я, підключив длинний шланг, який у мене завжди на автомобілі знаходиться в екстрених ситуаціях. На концю ось де краник. Подаємо тиск.
Підтягуємо шланг сюди. Отаким чином будемо зараз сюди запускати воду, промивати систему. А також в нижній точці радіатора зараз від'єднаємо цей патрубок від оцього. Роз'єднаємо їх і звідсіля ще вся ржа і ця вийде осад, різні хляки. Потім ми сюди запустимо шланга, ще і тут промиємо, що якщо у нас щось там вимиється, все побачимо на землі. І так, поїхали. Беремо ключика на 7, починаємо від'єднувати. Хомути відпускаємо. О, зараз почне текти гадость різна. Грязюка із нашої системи охолодження. Так, роз'єднали ми ось цей патрубок, зняли із оцього шланга. Опа! Ось воно. Тепер будемо, як кажуть, трохи підетрем грязюку цю всю. О, бачите, що тече. Така ржава вода різна, яку треба також добре виймити. Ось цей патрубок, можливо, поміняти прийдеться. Ось ще запасний у нас хомут є. Ми зараз його знімемо, поставимо вмісто того. Бо цей вже геть негодний щось зовсім. А то такі справи, шановні друзі. Шановні друзі, вставили ми цей отвір, де був болт, заглушка у блокові. І під тиском відкриваємо кран, подаємо воду. А зараз воно набирається. Починає промивати нашу рубашку чи сорочку у блокові. Поки набирається вода, ми запустимо движок, зараз двигун на декілька секунд, щоб помпа прокрутила і пішла циркуляція по двигуну. І вон уже стоїть, тече грязна вода із того патрубка, що ми роз'єднали внизу.
Що таке? Запустили движок! Трохи, щоб попрацював. Щоб попрацював трохи. Грязну воду він виганяє всю, бачите? Поки промивали з блока оцей отвір, бачите, шановні друзі, знову забився хляками, з нього не тече нічого. Ставимо шланга. Дамо тиск. Напевно, там якась грязюка зібралася. О, грязюка витікає. Шановні друзі, і під низом, під радіатором теж зараз сюди запустимо шланга. Шланга вставляємо. Відкриваємо воду. Треба промити. Грязюка також пішла, бачите? Отакі то справи. О, вже чистіша вода тече. Шановні друзі, вставили шланг туди, дали цей тиск води і заткнув я ганчіркою оцей патрубок, щоб набралося стільки в рубашку, туди в сорочку води, щоб аж із того з блока пішов. Яка вода. Промиваємо під тиском. Ну що, тут досить вже промивати, вже чистіша вода тече. Дивіться, яка ржава, червона. На остаток отут зараз будемо ще домивати в блок. Ще дамо тиску. Туди більше. О. Щоб воно промило ще хоча б знизу трохи. І запустимо двигун, щоб помпа провернулась. Там теж, напевно, куча лайна різного. Довго не треба, як кажуть, щоб двигун робив. Трішки хай стече. І все, і будемо закінчувати з промивкою на сьогодні. Потім наберемо рівень води, літрів 35 входить сюди в систему охолодження. І пару днів покатаємося, попрацюємо на машині. А потім зливаємо цю всю срань, як кажуть, яка накопичилася. І заливаємо дистиліровану воду чисту. І катаємося до морозів. Ну, поки там холоди не почнуться. Потім замінимо тут дистиліровану воду, зальємо і зальємо сюди антифріз. От такі то справи будуть у нас. Працюємо далі, шановні друзі.
О, вже звідтіля йде майже джерельна вода, шановні друзі. <laughs> Але ж все одно є ржавчина. І ржа, бачите? Скільки тут болотиння там знаходиться. Шануйте свої автомобілі, шановні друзі. Якомога хоча б раз у рік, у два промивайте систему охолодження, тому що вони будуть потім проблеми. І мийте радіатора між інтеркулером і радіатором. Отут такий отвір є з усіх сторін. А ось така рідина. Рідина така ось для промивки радіаторів продається. Десь до сотні гривень коштує. 400 мл можете придбати. Залить туди, трохи попрацював двигун, зливаємо, промиваємо і заливаємо дистиліровану воду. Отакі то справи, шановні друзі. Тепер, шановні друзі, беремо ключик на 7, відпускаємо ці хомути, що підходять до розширеного бачка. Один той, що йде на радіатор, один той, що йде на термостат. І також сюди кожну шлангочку подаємо тиск води, щоб промити туди і туди. О. А потім буде видно, що там. Можливо, треба буде термостат розкрити і подивитися там всю срань, грязь, вичистити, зібрати якоюсь ганчірочкою, губкою, все причистити і поставити все на місце. Працюємо. Оп, включаємо тиск. Подаємо термостат тиск води. А потім замінимо сюди в радіатор подамо. Тепер, шановні друзі, під'єднуємо туди верхню точку радіатора. Тиск. Ай-яй-яй! <laughs> Форс-мажор! Йом пересете. Тепер, як бачите, шановні друзі, он знову пішов з радіатора ржава чорна вода. Це вся грязюка вимивається зверху вниз. І так, шановні друзі, промили ми радіатор, водичка чистіша пішла. Зараз почнемо все збирати, з'єднувати все і наповнювати водою. Шановні друзі, щоб трубки наші гарно знімалися і одягалися, трішки сюди солідолу зараз мазнемо.
Я взяв так на паличку. Трішки помазав. О. І все буде пучком. Так, шановні друзі, нижній патрубок ми затисли, затягнули двома хомутами на всякий випадок, щоб було надійніше. Тепер закрутили назад болт, пробку у блокові теплообмінника. Притягнули її добре. Підсадили тут шланги всі. Позакривали. Зараз будемо наповнювати систему водою. Водою будемо наповнювати. Вставляємо шланга і включаємо воду. Все, вода пішла. Чекаємо, поки наповниться система. Потім запустимо двигун, трішки прокрутимо, щоб туди скрізь попала вода в систему. Помпа, щоб прогнала трішки. Скрізь, щоб пішла вода. І подивимося рівень у бачку. Такі справи. А ще, шановні друзі, особливий момент, поки вода набирається в систему, у нас є отвір, спеціальна масленка, щоб прошприцювати помпу. Помпа маститься солідолом. У кого, можливо, немає на моделях автомобілів, на цій моделі є така система. О, всім рекомендую раз в місяць хоча б прошприцьовувати помпу, щоб вона була змащена, тому що вона може заклинити і вийти із строю. Шановні друзі, запустили двигун і бачимо, вон диво. Йде циркуляція з верхнього патрубка, що із термостата. Постійно повинна постійно текти струя. Якщо її немає, значить, у вас неправильної циркуляції немає. Буде перегріватися. Все, рівень є, все буде добре. Шановні друзі, проїхав я, мабуть, кілометрів з 30-40. Ось де стрілочка датчика температури трішечки піднялася. Після того, як я промив систему охолодження, то в принципі нормальний результат. То такі справи, шановні друзі. А я їду на об'єкт, везу бетон. Поїхали далі. Шановні друзі, ось такий я маю собі блокнотик, щоденничок, в якому записую число, номер по порядку Як кажуть, нашого рейсу, номер накладної, кубатура, адреса, самовивіз чи, наприклад, централізоване вивезення бетону чи суміші. І ось між рейсами число, наприклад, і сьогодні ми написали, ну, я там зробив профілактику, промивка системи охолодження на автомобілі такий-то номер. Все. І потім, коли треба, все пишемо сюди. Між рейсами приблизно видно, яке число, верніше точно число. Коли що робив, вон, заправка, якого числа, скільки літрів, коли що робилося. От. Так що і вам буде дуже зручно. І все у вас в пам'яті не потрібно тримати. Все записано. Вон, шприцювання якого числа, 19.08, наприклад. Там доливка АТФ в рульову систему ГУР. Все у вас буде, і ви маєте можливість навіть в кінці року всі свої, як кажуть, здобутки порахувати, навіть скільки рейсів зробили, деякі у вас простої були. А також щоденник, коли мінялося що, щоб вже, як кажуть, коригувати наступні ваші дії по ремонту, по заміні мастил у двигунах вашого автомобіля і всіх тих агрегатах. Так що рекомендую мати при собі такі щоденнички, блокнотики, ведіть, вони вам дуже зручно будуть. Всі аванси, видачі, все у вас тут буде записано. Ну а на задньому плані там можете собі записувати додаткові, як кажуть, всякі розходи, прибутки і все подібне. Шановні друзі, на цьому ми завершуємо наш ролик про промивку нашого двигуна. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Будемо працювати далі. І не забувайте підписуватись на мій канал, шановні друзі. Підтримуйте нашу галузь, нас, водіїв. Працюємо на перемогу, шановні друзі. Слава Україні! Все буде Україна, ми переможемо. До нових зустрічей на моєму каналі, шановні друзі. На все добре.